Всім привіт! Розкажу вам, яка в мене стала ситуація. Ось і двері в мене заклинули. Я не міг їх ніяк відкрити. Шукав різні способи. Як причина яка була? Я не міг отут відкрити. Ніяк. Тобто донизу опускається, та? Догори нормально закривається. А ось тут всередині це вушко, яке не подавало назад. І все, заклинуло. Думаю, що робити? Що робити? Тут, тут думаю, як тут зняти? Пробував знімати, але згадав, що всередині з того боку закручені оті штучки закручені. І я не міг ніяк це зняти. Як ви думаєте, що я зробив? Шукав в інтернеті, як знайти, як, як це зробити. І, коротше, я не міг знайти, але знайшов ледве відео. Але я вам скину ще одне, щоб ви мали. Від що треба робити. Беріть такий шестигранник, четвірка. Запихаєте його сюди і крутите. Крутите так, щоб двері усі, що двері. Далі беру молоток, ставлю сюди, підтягую, ось тако підтягую і тягну за клямку, і двері відкриваються. І все. Далі. Тут стоїть ось така штука. Я її зняв. Бачите, я відкрутив, зняв її. Зняв, так? Чому я її зняв? Зараз розкажу. Чому я зняв ту штуку, я що показав вам? Тому що в мене, бачите, така проблема. Ось. Не опускається цей язичок. Язичок, бачите, не опускається. Він не дає мені е, відкривати, відкрити двері. Що я зробив? Я зняв ту штуку, що тут воно закладається, так? Але є у мене ще речі, є такі, ще одні заглушки. Оці є. Ці штуки, вони будуть тримати закритими дверима. Бачите, я підняв догори, і зверху воно теж піднімається. І що я роблю? Показую. Бачите? Так дверка в мене не закривається. О, зараз. Дверка в мене не закривається. Що я роблю? Підняв догори і все. І дверка закрита. Прийде час, я розберу, буде в мене така година, можливість, вільна хвилинка. Я розберу, подивлюся, яка причина, і покажу вам.